Всім привіт! Мене звати Ігор, і у мене в руках ексклюзивна інтерактивна книга з українською озвучкою від торгівельної марки Fun Game Club. Відразу нас зустрічає яскрава коробка в індивідуальному дизайні, де ми одразу бачимо коротку інформацію про функціонал цієї книги. І давайте її відкриємо. В коробці знаходиться сама книга та маркер для малювання з гумкою на ковпачку. Збоку на книзі є вставка з безпечного пластику, всередині якої знаходиться динамік. Ззаду є відсік під три батарейки типу три А. Кожна сторінка книги інтерактивна та має різні сенсорні кнопки, такі як кнопка збільшення або зменшення гучності. Ця кнопка включає цікаву сказку,
У глибокому синьому морі плавав. На пташиному конкурсі талантів орел отримав у царстві букв обирали королеву. Посперечались одного разу яблучко з бананом.
кнопка, яка запускає веселі пісеньки,
Чудово! Мати знання! Найважливіше це надбання. Рибки та кораблик. Зранку я прийду до школи з Романом, м'яч кидає Оля Євген. Сказав колись літак політ не хо.
а ця кнопка включає цікаву гру.
Давай зіграємо в цікаву гру. Знайди Ж. Ти молодчинка. Це правильна відповідь. Знайди гудзик. Вибач, але це неправильна відповідь. Знайди екскаватор. Ти молодчинка.
Щоб книга запрацювала, потрібно натиснути велику червону кнопку включення.
Привіт! Давай пограємо.
Ось ця кнопка активує кожну сторінку. Тобто, якщо ви пройшли гру та хочете почати нову, потрібно перевернути сторінку та натиснути на неї.
О. Л. Листок. П. Парасоля.
Потім можна натискати на букви, цифри, кольори та слухати віршики, пісні і казки. Також поряд з інтерактивною сторінкою є поле для малювання, де нам якраз знадобиться маркер. Його можна стерти за допомогою ластика на ковпачку. На кожному полі для малювання є різні завдання. Прості математичні задачі, цікаві ребуси, які допоможуть вивчити малюку арифметику, цифри, абетку та тренуватимуть у нього логічне мислення та уяву. Твоя перша книга допоможе здобути важливі знання, при цьому весело провівши час. Обирай найкращого виробника розвиваючих ігор Fun Game Club. Побачимось!